Мені дали таку штуку. Це, до речі, не середній палець, а вказівний. Я хочу сказати, що в нас є заправка кондиціонерів на два типи газу зразу. Балансір, інструментальна тележка, компресор. Блін, воно так прям вказує, що прям вам треба купити. Купи. Шиномонтаж. Балансір для мото. Бюджетний балансір. Бюджетний шиномонтаж. Розвал сходження. АВДшка. Маслозаміна. Спотер. Пилосос, парогенератор три в одному. Кран. Балансір Велкрафт. Апарат для відкачки густих мастильних матеріалів. АВДшка. Підлогомийна машина. Піногенератор. Шиномонтажний станок. І то, що вам точно треба, це стільчик. А це Олексій. І якщо вам треба консультація, то дзвоніть йому.